Як Голанд намагався відібрати у Миколенка м'яч. Зінченко на повній зарядженості відсвяткував перемогу з фанатом та Михайло Мудрик, який узгодив контракт з Арсеналом. Моє вітання, друзі! Новий рік, перше відео в новому році. Поставте вподобаєчку, а ми полетіли, полетіли, як завжди, розповідати про все найцікавіше, що відбувається в українському футболі. Поїхали. І почнемо ми з цікавих світлин, які всплили днями. Російський захисник московського «Динамо» Сергій Паршивлюк у своєму інстаграмі поділився спільною світлиною з українцями Андрієм Вороніним та Іваном Ордецем. Ймовірно, ця компанія зустрілася в Німеччині. Збір слабоумних, збір наватників і совків. Фу-фу-фу. Бал сатани, чесне слово, ще б Тімошу покликали. Як же бридко за тим спостерігати. Знаєте, взагалі така глибока думка зараз її дам, що помітна різниця між поколіннями футболістів. Я сумніваюся, що зараз якийсь наш топовий молодий футболіст би був заляпаний в подібній історії. Наголошую, топ-футболіст. Совок десь в їх ДНК все-таки прописався. Йдемо далі. Зовсім трохи уваги приділимо боксу. Екс-чемпіон світу в трьох дивізіонах Василь Ломаченко опублікував в інстаграмі відео проповіді митрополита Лонгіна, архієрея УПЦ Московського патріархату. На відео Лонгін говорить про те, що українська держава розпочала війну проти Бога, проти церкви Господньої та проти українського народу. Також почала голосувати в областях і районах, щоб зупинити УПЦ. Лома, ми і так знаємо, який ти. Не треба пробивати чергове дно. Може, настав час з ним поспілкуватися нашим силовим структурам. Нехай Василь чітко пояснить, що він хотів сказати і що думає з приводу війни. Не нацьками, а прямо. І далі хай їде за Бардишем, якщо вважає, що це Україна винна. Бо вже він трохи підзадовбав зі своїми тупими постами. Поки Ломаченко пробиває чергове дно і навіть сам того, схоже, не розуміє, чудак живе просто в якійсь своїй реальності, в своєму створеному світі. Весь адекватний світ в цей же час правильно реагує на такі історії. От, наприклад, захисник Аксу Олексій Дитятьєв. Ну, хто б сумнівався, тільки Тимощук у боксі. Втім, таких хлопаків, як <laughs> Ломаченко, у нас ще чимало. Донька Суркіса, наприклад, лайкнула пост Ломи. Нашо? Питання риторичне. Ну, знаєте, я закінчу без якихось штампованих жартів про те, що Ломаченко боксер, у йому 100% там в голові щось адекватне, що там лишалось, відбили. Я утримаюсь від таких штампованих жартів. Коротше, треш. Друзі, прокоментуйте перформанс Лома, якщо це перформансом можна назвати. Друзі, новий рік, нові футбольні матчі, новий запал, нові емоції. Є що дивитись, є на що заряджати. Звісно, ви без мене знаєте, де робити свої прогнози на футбольні поєдинки. У наших друзів з компанії Favbet, посилання на яких є, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. Там же на вас чекає бонус у розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet і не забувайте про те, що Favbet частину від прибутку компанії, як і раніше, перераховує на допомогу ЗСУ.
Посилання в закріпленому коменті. Казав я про Новий рік. Шкода, що, як то буває в новорічних казочках, зло нікуди не зникло. І рашисти і в новорічну ніч тероризували Україну. І вчора дуже влучний коментар дав колишній гравець і тренер Ліверпуля, екс-капітан збірної Шотландії Грем Сунес. Він сказав, що Велика Британія має продовжити надавати допомогу Україні. Ми, як країна, загалом робимо правильні речі. Ми маємо пам'ятати, що історії про ракети і дрони, які посилають на українські міста, починають здаватися буденними. Ми не маємо забувати, що відбувається кожен день у 4 годинах від нас. Ми маємо допомогти їм відкинути росіян, інакше через 10 років вони постукають у наші двері. Друзі, продовжуємо допомагати Збройним силам України, продовжуємо нищити русню і робити власні казки. Бо хто, як не ми, можемо знищити це зло. А ми крокуємо далі до Михайла Мудрика, бо там, здається, була зроблена друга пропозиція по футболісту. Арсенал зробив Шахтарю другу покращену пропозицію щодо трансферу вінгера Михайла Мудрика, повідомляє журналіст Санті Ауна. За інформацією джерела, клуби наразі продовжують перемовини щодо умов угоди. Відзначається, що усі сторони упевнені у реальності цього переходу. Фінансові деталі запиту поки не розкриваються. Головний тренер лондонців Мікель Артета вже розмовляв з Мудриком. Арсенал натомість ще раніше досяг попередньої домовленості з 21-річним українцем. Захисник Шахтаря Михайло Мудрик узгодив з Арсеналом умови контракту, повідомив журналіст Ніколо Скіра. За даними джерела, сторони погодили контракт на 5 років. Також продовжуються перемовини між клубами щодо потенційного трансферу. Без зайвих слів. Це просто вау. Якщо Арсенал разом з Мішею і Зіною візьмуть цього сезону АПЛ, то це взагалі буде реально та сама новорічна казка. Складно з тим, друзі, я думаю, не погодитись. Правда ж? А тепер полетіли до наших у Європі, а саме до матчів, які днями провели Зіна та Миколенко за Арсенал та Евертон відповідно. Каноніри здолали Брайтон, підопічні Артети здобули чергову переконливу перемогу з крупним рахунком 4-2. Зінченко ж повернувся в основний склад Арсенала. Українець розпочав атаку, яка призвела до голу Букайо Сака вже на другій хвилині. Сашко отримав оцінку 7,2 від WhoScored та SofaScore. Якщо порівнювати з іншими футболістами Арсеналу, а особливо з гравцями оборонної ланки, то це найвищий бал за оцінками обох порталів. І це, безумовно, круто. А святкування Сашка цієї перемоги... Ох, це ще крутіше. Олександр відсвяткував цей матч разом з фанатом, а у Твіттері відмітили типову для Зінченка зарядженість. Все, що я бачу, це обличчя того, хто готовий померти за Арсенал. Це тільки початок. Якби я був вболівальником суперника, я б дуже злякався, написав прихильник.
А як можна тому не радіти? Бо в іншому поєдинку Евертон відібрав очки у Манчестер Сіті. Там була нічия 1-1, і тепер відрив Арсенала від Сіті в таблиці вже 7 пунктів. Вау! Миколенко цей матч провів також достойно. У нього одна з найкращих оцінок серед захисників Евертону та ліпша, ніж усіх захисників Манчестер Сіті, якщо приводити WhoScored. Ну а по Софаскору відмінності не суттєві. Це дуже достойно. Іриски, безумовно, красені, а Миколенко відзначився ще одним епізодом. У Ерлінга Голанда, схоже, настільки не йшло, що емоції вибухнули, що він в одному з епізодів влетів в Віталію ззаду прямою ногою в підкаті. Голанд за той епізод отримав тільки гірчичник, мабуть, все-таки першочерговий намір влетіти в м'яч, а не Миколенка зіграв свою роль, але був би на місці Миколенка Рой Кін, закінчилась би кар'єра ще одного Голанда. Знаковим також є епізод, що стався відразу після підкату. Одноклубники Віталія побігли до Голанда, щоб вступитися за свого партнера, а той своєю чергою відверто тікав від гравців Евертона. Ой-ой-ой, а що ж таке, що ж таке? Слухайте, я думаю, після цієї нічиєї Зіна 100% набрав Миколенка і сказав йому: Віталя, дякуємо, тепер у нас ще більше шансів на чемпіонство. Сподіваємось, що ви в свою чергу залишитесь в АПЛ. Коротше, друзі, який підсумок? Чекаємо на Мудрика в Арсеналі, нехай вони з Зіною виграють чемпіонський титул, нехай Евертон залишається в Прем'єр-лізі, і нехай до Прем'єр-ліги ще переходить Руслан Малиновський. До речі, про Руслана Малиновського ми говорили частенько в минулих відео. Ось всі потрібні посилання. Підписуйтесь, бахкайте вподобаєчки. Файного настрою, бережіть себе і, як завжди, па-па. До зустрічі, друзі.